Так, друзі, хто хотів семимісний Lodgy 12-го року, 7 місць, ну, правда, зараз на ньому ще гармидер. Зараз відправляємо на хімчистку. Є на ньому косметичні якісь елементи фарбовані, але машинка реально гарна. 180 пробігу, гарна комплектація. Ковпаки залишилось одіти і похімчистити. В принципі, ну, вона і так гарненька приїхала, ніби все добре з машиною. Задній парктрон має. Тут навігація, шкіряне кермо, кондиціонер, 4 склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, в гарному стані шкіряна ручка. В принципі, нюансів по салону фактично немає. Просто хімчистка зробиться і машинка буде гарненька. Ну, зараз гармидер, тому що з дороги, бачите, тут все так закидано трішки. Зараз поприбираємо. Повноцінних 7 місць. Тут лючок, багато хто питає, добрий. Сидіння третього ряду на місці. Тут ще кава машина. Піна-компресор є, буксировочний є, це є, а запаски, певно, що немає. Да, без запаски варіант, але піна-компресор і навіть домкрат. Нам тільки запасочку залишиться докинути, якщо захочете. Ну, або поставити газ-бензин. Можемо поставити вам газ сюди. І, в принципі, автомобіль буде готовий. Просто хімка зробиться, буде як новенька по салону. Якщо цікаво, то наберіть по телефону, який знаходиться в описі до цього відео. Така автівочка. Швейцарія. Вісьмиклапана К7М на гарних зимових колесах, без літньої резини, на жаль, автомобіль, але колеса зимові гарні. Треба буде, з того, що треба буде зробити, це літні колеса придбати, комплект ремня ролика ГРМ з маслом, з антифризом, з фільтрами, все замінено. Зараз вам покажу під капотом. Під капотом там теж трішки гармидер, треба помити, поприбирати, коври тут є. Ну, так під капотом виглядає. Помпа, вон видно, так, помпа нова. Зараз вам наближу, так, помпа новенька. Тут теж трошки наведемо марафет під капотом і буде гарненький. Олива новенька, помпа ГРМ новенькі, мастило і антифриз теж замінено. Тобто, в принципі, ходова добра, клімат-контроль, ну, кондиціонер, він робочий тут. По вкладеннях це резина, ковпаки будуть стояти, придбати резину на неї. І що я ще говорив? Та й все, напевно. Придбати резину, більше нічого вкладувати не потрібно. Виглядає гарненько. Релінги є, 7 місць є.
Захочете газ, поставимо газ. В середньому 350 євро ціна газобалонного обладнання. Що ви економите, коли ставите ГБО відразу, не реєструючи автомобіль? Зараз підніметься сильно, до речі, паливо, то це буде, мені здається, дуже актуальним поставити газ. А що економити? Економити десь район 4,5 біля 5 тисяч гривень, якщо відразу поставити ГБО до того, коли зробите сертифікат. Тому що встановлення ГБО економить приблизно десь відразу до 4,5 тисячі гривень, тому що сертифікат буде робитися відразу на дві позиції, і на газ, і на автомобіль. Перший момент, плюс ви економите на реєстрації, плюс економите на перереєстрації. Отакі речі. Тому все, друзі, кому цікаво, Лоджик в Рівному, в будь-який регіон України переїде, якщо цікаво. Телефон в описі до відео є, можете набрати. Ціна на нього буде гарна, тому що є декілька фарбованих елементів. Ціна на нього буде трішки там нижче, десь район 8 тисяч. Ми за нього будемо хотіти. Ну, він реально сам по собі такий гарненький. Стан машинки такий, вмятин не потрібно тягнути, нічого такого робити не потрібно. Є підкраси, але косметично. Дім, косметичні ж, да, по лоджику підкраси? Косметичні, да. Діма, який купував. Ну тут, коротше, все вичиститься, вимиється, буде пушка, бомба, ракета, петарда. Набирайте. Телефон в описі до відео. Також в продажі, бачите, є ще один лоджик, це 13 рік, 137 пробігу, п'ятимісна. Що по ній залишилось? Хімчистка, одінемо ковпаки вже придбані, затонуємо її. От є два лоджики, цей буде за ціною 7600, гарна буде ціна на нього. Є підкраси, хто бачив, заднє крило фарбоване, воно було коцнуте. Вже машинка підготовлена, залишилось хімчистку зробити і затонувати. В принципі, буде готово, ковпаки вже куплені. Ця теж зараз от вже заїжджає на хімку. Тут помиється, почиститься і вже повністю готова. Тонувати тут її не буду. По бажанню, друзі, хочете затоную, хочете поставимо газ. Можемо поставити на цю, можемо поставити на цю. Цієї ціна 8, цієї ціна буде 7600. 7600 готова з полками, там всі моменти в ній є. Тут комплектація, що у нас? Обмежувач швидкості, навігаційна система, Bluetooth, кондиціонер. Тут трошки цікавіша комплектація, тут 4 підйомника, тут тільки 2, тут 4 підйомника, електродзеркала, парктрон задній. Тобто вона трішки цікавіша в цікавішому кольорі, тому ціна трішки більша. Але тут 13 рік, і тут 137 пробігу, а там 180. Якщо цікаво, наберіть по телефону. Тут фарбували шматок цієї арки ось тут. І з цієї сторони фарбувалось крило. Воно тут було, типу, шорхнуте. Це крило його фарбували, ну і шпаклювали теж, тому що без цього вже було нікуди. Десь фото пошкодження в мене, певно, що навіть і залишилось. Цікаво, наберіть. Релінги тут такі є, кому для господарства цікаво. М'ятинки всі пороблені, пару експлуатаційних моментів, звичайно, що є по автомобілю, якісь подряпинки, там такі моменти. В загальному машинка гарна. Телефон в описі до відео. Набирайте, кому цікаво, приїжджайте, купуйте.